Сечокам'яна хвороба є однією з найпоширеніших урологічних захворювань. На сьогоднішній день оперативне втручання е, з приводу сечокам'яної хвороби є е, суто ендоскопічним, тому що відкрита операція виконується тільки е, при ускладненнях. Важливу роль відіграє технології, які використовуються для лікування сечокам'яної хвороби. Контактна літотрипсія є однією з провідних методик, за допомогою якої ми видаляємо камні в сечоводі, в нирці. І якщо раніше ми мали діло тільки з ригідними інструментами, тобто прямими інструментами, не гнучкими, які досягають виконати цю операцію, то на сьогоднішній день гнучка технологія, вона все більше і більше входить до е, практики. І е, основна ідея в тому, що при операції має бути дуже чітке, кристально чисте зображення, яке дозволяє повністю контролювати камінь, руйнувати і видаляти. На сьогоднішній день ми говоримо про нову технологію гнучку, яка дозволяє повністю позбавитися від каменів сечовода і нирки. Тобто операція проходить без додаткових проколів, і сам інструмент проводиться через сечові шляхи, через сечовід, і таким чином потрапляє інструмент в нирку. Це дозволяє руйнувати камні до півтора сантиметра, позбавлятися без додаткових процедур. Це новітня технологія, вона забезпечує якісне зображення, що є дуже важливим в ендоурології. І таким чином пацієнт може позбавитися від камня за один сеанс без додаткових утручань на нирці.